Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Незважаючи вже на зимове море та шторми, окупанти намагались продовжити користуватись поромними переправами. Вони говорять, що повністю відкрили Керченський міст, але, як зазначають джерела на місцях, це неправда. Вони і далі пробували користуватись поромами. Так, сьогодні опівночі вийшов із ладу двигун одного з таких поромів. Спалахнула незначна пожежа. Проте ця пожежа вивела останній пором на півострові. Поромні переправи повністю зупинені, цьому також сприяла і погода. Навіть Чорне море розуміє, пора закінчувати. А щодо мосту, тут все простіше. Цей міст зневажали українці, відкритий дві тисячі вісімнадцятого року як символічний зв'язок з Росією після окупації нею Криму. Ще зовсім недавно він служив вирішальною лінією постачання для російських військових зусиль. Вже зараз йому кінець, пише Христина Головчак для видання «Дивись інфо». Незалежно від того, як довго міст був пошкоджений, ця атака принесла символічну перемогу українцям і завдала ганебного удару Кремлю, який втратив інерцію у війні. Приблизні оцінки, засновані на розмірі вогняної кулі, вказують на те, що у вантажівці була велика кількість вибухівки, принаймні кілька тонн, залежно від типу вибухівки, сказав Нік Глумак, професор інженерії з університету Іллінойсу в Україні. Інші експерти з вибухотехніки сказали, що меншого заряду в тонну або менше могло бути достатньо. Коли бомба вибухнула, сила вибуху, спрямована вниз, створила величезний тиск на балки мосту, сталеві балки, які отримують проїжджу частину. Вибух був ідеально розміщений у середину прольоту, де він найбільш схильний до згинання під тиском, що робить балки особливо вразливими. Деякі зображення уламків свідчать про те, що вантажівка вибухнула прямо над однією з цих балок, яка також могла підірвати частину стелі. Вони піддалися і п'ять викривилися, але пошкодження були набагато більшими, ніж оце одне місце. Це тому, що дорога під бомбою була суцільною конструкцією над п'ятьма пірсами, охоплюючи близько дев'ятсот футів, за словами інженерів. Перекритий вибухом проліт виявився поблизу центру цієї ділянки дороги. Коли проліт впав, він потягнув дорогу до себе в обидві сторони. Вільні кінці дороги на стиках з обох боків зісковзнули зі сторін, на яких вони спиралися, і впали до води. Експерти, які перевірили конструкцію мосту та зображення вибуху, надали нові подробиці того, як міст було пошкоджено. Успіх операції свідчить про складне планування, кажуть вони, або неудачу. Існує небагато прямих паралелей із таким вражаючим актом диверсій на мосту в тилу ворога під час війни. Руйнувати мости було дуже складно до появи високоточної зброї, і навіть це нелегко, сказав контр-адмірал у відставці Семюел Кокс, директор управління військово-морської історії та спадщини у Вашингтоні. Враховуючи історичну складність, пошкодження Керченського мосту досить вражаюче. Мости розроблені з більшою міцністю, ніж зазвичай потрібно, щоб вони могли протистояти несподіваним навантаженням, таким як погодні явища. Навіть потужний вибух може завдати мінімальної шкоди, якщо він вдарить не в те місце. Міст через Керченську протоку не виняток, і в його конструкції немає нічого незвичайного. Проїзна частина довжиною близько вісімнадцять миль Утримується довгими сталевими балками, що спираються на залізобетонні опори, занурені в морське дно. Піднята частина, відома як перев'язаний арочний міст, дозволяє суднам проходити під нею. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.